Зв'язала мені мама пухові рукавички, тепленькі рукавички на рученьки сестрички, срібні сніжинки, бутони, жоржинки, наче квіти розквітають, рукавички прикрашають. Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам прикрасити рукавичку. Зверніть увагу на мій зразочок. Хто пригадає, яким візерунком я його прикрасила? Так, так, молодці! Я чую, що ви вже впізнали квітку. Квітку жоржинку. Ви впізнали, що у неї є листячко. А хто скаже, що це таке? Так, правильно, це зернятка. Ну що ж, починаємо вчитися разом. Давайте. Візьміть до рук пензлик. Намочіть його у фарбу білого кольору. Кінчик можна вмочити у фарбу синього кольору. І примочуючи до рукавички увесь пензлик усім ворсом, ми малюємо зернятка. Добираємо фарбу. Повертаємо пензлик в другу сторону. Примочуємо його до аркуша. І подивіться, які гарні зернятка стали у нас. Так, тепер будемо малювати квітку жоржинку. Для цього ми приготуємо наш вказівний пальчик. Наберіть на пальчик фарбу білого кольору і носик пальчика вмочіть у фарбу синього кольору. Малюємо спочатку по колу крапочки. Починаємо. Зверху знизу, зліва, справа. І увага, поміж них. А тепер кожна крапочка хоче потрапити всерединку квіточки. Поставили пальчик і побіг пальчик всерединку квіточки. Наступна крапочка. І так кожну крапочку ми промальовуємо подовженим мазочком до середини нашої квіточки. А тепер наберіть на пальчик синю фарбу, примокніть пальчик і підніміть угору. Ось ми намалювали серединку нашої квіточки. Пензлик відпочив, пальчик ми витерли об серветочку. І тепер пензлик буде малювати квіточку далі. Наберіть на пензлика фарбу. Так. І подивіться, вниз від квіточки ми будемо вести тоненьку паличку. Ось так.
І паличка перетворилася в стебельце. А ось у нас іще збоку від стебельця ще якісь дві палички. А ми їх зараз перетворимо на листячко. Примакніть зверху палички пензлика ось так. А тепер пензлик нехай стрибає з однієї сторони палички. Доберіть фарбу і тепер з другої сторони від палички. Ось так. А тепер на другу паличку точно так само малюємо мазочки. І подивіться, палички перетворилися на пухнасте листячко. Внизу рукавички зараз ми намалюємо зернятка. Пензлик повернув носика в одну сторону, добираємо фарбу. І пензлик тепер нахиляє носика в другу сторону. І ми малюємо ось так зернятка з другої сторони палички. Подивіться, яка гарна рукавичка у нас вийшла. Якщо ви старалися, у вас все склалося. Бажаю успіхів, навчаємося разом!